Неймовірний рейс.
Трошки потрапили під танковий обстріл.
І другий шанс на життя тим, хто, здавалося, приречений.
Я настільки була налякана вибухами, що не могла спати лягати.
Місія здійснена, як волонтери вивозять із гарячих точок маломобільних людей.
Кожній такій людині потрібно знайти свій прихисток.
І яке життя їх чекає за кордоном? Спеціальний репортаж «Фактів тижня». Майже сімсот кілометрів від Києва і сорок від гарячої точки фронту. Тут чекає вона, сімдесятидворічна Ганна Іванівна зі Слов'янська.
Родичі сказали, достатньо випробовувати долю.
І він, Сергій, який не може вже півроку підвестися з ліжка.
Бахкали, бахкали, от і відняло у мене лівий бік. Інсульт.
А на півдні країни ще й двадцятиоднорічний Іван, який живе буквально за крок від загарбників і лівого берега Херсонщини.
Я жив в последнее время напряженно.
Я жив останнім часом напружено, одразу погодився і практично одразу зібрав речі у той же вечір.
Долі цих трьох людей мають перетнутися ось тут, за тисячу двісті кілометрів від Слов'янська і за дев'ятсот від села Івана на Миколаївщині. Їм назустріч вже вирушає карета швидкої. За кермом Дмитро, колишній маркетолог, а нині волонтер.
Ми просто з початку війни ми не могли сидіти, склавши руки.
Нинішній маршрут через всю країну. Завдання не з простих – забрати та вивезти людей, які самостійно не можуть навіть ходити.
Найважче, найскладніше – це знайти прихисток такій людині. Якщо людина лежача, там паралізована, їй потрібен догляд двадцять чотири на сім.
Все безкоштовно, головне – згода людини. Маршрут непростий, в дорозі ми проведемо десь шістдесят годин. Мені зараз здається це чимось нереальним, але я думаю, в нас все вийде. Ближче до фронту вже кипить робота. Роман разом із командою волонтерів забирає людей прямо з дому.
Трошки небезпечно, проте ми вже звикли. Остання евакуація була позавчора. Потрапили під танковий обстріл.
І так буває дедалі частіше, а тому шансів опинитися в небезпеці все більше, але і лишатися там теж довго неможливо.
Від самого початку, коли ти в телефоні, коли приймаєш заявку, ти чуєш прильоти, і ти розумієш, що вони десь поряд з будинком. Ми вже евакуювали та розселили більш ніж дві тисячі триста маломобільних людей.
І ось на пероні вже вивантажують речі цих бабусь і дідусів. Подекуди це лише один невеличкий пакет, із яким ми з вами виходимо із супермаркета. Все, що вціліло.
Підлікуватися би непогано було, аби рука рухатись почала і нога, та й все, одразу додому.
Ганна Іванівна поки сподівається на першу спокійну ніч, коли зможе нарешті виспатися. Дорогою розповідає, як все було і чому довго про виїзд не думала.
Я прочитала.
Я прочитала у телеграм-каналі про виїзд маломобільних. Ось так і так, і все вийшло. Закрутилось колесо.
Але це лише початок їхнього довгого маршруту. І найскладніше попереду. Із Чехії виїжджає інша карета швидкої, за кермом чеський парамедик Ян Доуха.
Коли поруч зі мною комусь потрібна допомога, у такій ситуації треба допомагати.
Буча, Харків, Маріуполь, Бахмут, де він тільки не був. Але зараз Львів, де він має зустріти наш потяг. Невдовзі саме Ян допомагатиме цим людям швидко перетнути кордон.
Не можна, аби вони багато часу сиділи у автобусі, тому нам треба швидко їх доправити у місто і у місце, де вони будуть жити.
На вокзалі кілька карет швидкої і не одна пара волонтерських рук, які дуже швидко перевантажують людей і швидко везуть ось сюди, на невеличкий перепочинок, бо далі знов в дорогу.
Якщо треба, ми працюємо день і ніч. Ми їх тут приводимо до порядку. Самі розумієте, коли людина не милася три-чотири місяці, п'ять місяців і обгоріла без документів.
І ось на ранок, напевно, найскладніший момент – завантажити людей в автобус.
Добре, добре, добре. Стоп, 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 стоп. Давай.
Три години надзусиль, і автобус вирушає до Німеччини.
Это самое...
Це найдовша подорож, третя пересадка, дорога важка.
Дорога всегда тяжелая.
Та головне, що ж цих людей чекає там, за кордоном.
Здесь суп у нас гороховый.
Тут у нас суп гороховий із м'ясом, а тут борщ із капустою. Це сьогодні на обід буде.
На обед будет.
Це Раїса, старша доглядальниця ганноверського гуртожитку, де чекають на евакуйованих з України. Кімната на двох, необхідні меблі, чотириразове харчування та двір із видом на річку.
Здесь люди живут.
Тут люди живуть безкоштовно, харчуються безкоштовно. Вони почуваються як вдома. Пігулки вчасно. Кожного ранку і ввечері міряємо усім тиск.
Опа, так, сейчас. О, как Андрющенко.
Василю Андрющенку вже вісімдесят чотири. Волонтери перевезли його з Бахмуту у Чехію. Спеціально для фактів тижня робить селфі свого нового житла.
Это покруче.
Це крутіше. Тут не готель, тут взагалі клас. По-справжньому піднебесся. чотириста сімдесят дев'ять метрів над рівнем моря. Кімната з видом на гори.
По приїзду дідусю майже одразу оформили належні документи.
Не больше недели. Виза на
Не більше тижня. Віза на проживання тут, тимчасовий захист, як вони ще називають. Все на державному забезпеченні Чехії. І медичне обслуговування, і ось тут соціальне.
Вот здесь э, социальное обслуживание.
У Німеччині процес оформлення може розтягнутися на кілька місяців, але навіть у тимчасовому житлі краще, аніж під обстрілами. Дмитро тим часом вирушає на чергову евакуацію і мріє лише про одне.
Автобус спеціалізований для перевезення осіб з інвалідністю. Він має гідравлічний пандус, який піднімає людей прямо в салон автобусу. І е, зараз е, нам він такий необхідний.
Волонтери сподіваються, в цьому донатами можуть допомогти пересічні українці, бо решта завдань для них абсолютно здійснені. Олена Зоріна, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.
Вони врятували вже дві з половиною тисячі людей. Аби продовжувати, потрібен спеціальний автобус за п'ятнадцять тисяч євро. Сума абсолютно підйомна. Якщо діяти разом, це ми з вами вже точно знаємо. Реквізити на екрані і під сюжетом на нашому YouTube-каналі «Факти тижня».